Друзі, вітаю! У Самарській області Новокуйбишевське НПЗ атаковано. Один з крупних НПЗ, він входить у топ-10 по величині серед російських НПЗ, переробляє понад 8 мільйонів тонн нафти на рік. Один з важливих таких НПЗ для воєнних потреб російських, оскільки виробляє якраз дизель, паливо, все, що постачається на фронт. Україна таким чином демонструє, що долітає, б'є, бити може, і відповідно це посилення позиції переговорної, в тому числі, оскільки зараз у Сполучених Штатах Америки будуть стартувати переговори. Українська команда в Саудівській Аравії зі Сполученими Штатами буде пропрацьовувати контури можливого миру, відповідно. І ці контури потім так само американці будуть пропрацьовувати з росіянами. І, ну, сподіваємося, що знайдуть якийсь тиск на росіян, які б'ють щодня по Україні. Відповідно, ну, різна інформація з'являється в медіа про те, що там, що буде запропоновано, різні формати, ледь не припинення ударів з повітря. Ну, дивіться, в будь-якому випадку, ну, цю позицію озвучили європейці. Я не впевнений, що саме Україна буде озвучувати це виключно. Да? Є низка ще питань, які важливі є. Це і обмін полоненими, повернення всіх українських людей. Це дуже важлива історія. Жодне завершення війни неможливо без цього. Чи хоче завершувати війну Путін? Мені складно сказати, оскільки я аналізую постійно, ви знаєте, не якісь заяви, я аналізую дії. Я люблю аналізувати дії. А по діях військово-промисловий комплекс Росії накачується далі грошима і накачується, на жаль, задачами по збільшенню виробництва. Коли ти накачуєш задачами по збільшенню виробництва, ти готуєшся швидше за все не до миру. Можливо, це Росія використовує як посилення своєї позиції. Ну, будемо бачити, будемо бачити. В будь-якому випадку Україна має чим, має як атакувати. І в даному випадку тут, по суті, робиться більш успішно, ніж ворог місцями. Слава Україні, друзі! Переможемо всіх! Все буде Україна! Продовжуємо стояти за нашу державу.